Ввечері окупанти вчергове атакували Харків. Під ударом опинився Шевченківський район міста. Зафіксовано пошкодження житлових будинків. На жаль, є постраждалі. Обстрілювали і населені пункти області.
шістнадцята п'ятдесят три, місто Харків. Внаслідок удару Б П Л А пошкоджено два легкові автомобілі, скління вікон у двох багатоквартирних житлових будинках, автомагазину, магазину меблів та закладу освіти. Постраждали дві жінки п'ятдесяти шести та сімдесяти двох років. п'ятнадцята сорок вісім, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу Еф Пі Ві-дроном пошкоджено один автомобіль. дев'ята сорок дев'ять, Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, село Капитолівка. Влучання по території цивільного підприємства. Внаслідок обстрілу пошкоджено одну складську будівлю та один приватний будинок. Постраждали троє чоловіків сорока, сорока семи та шістдесяти років. восьма сорок, Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Глушківка, територія тракторної бригади. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню загинули сорокавосьмирічні чоловік та жінка. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сто п'ятдесят три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами в Ізюмському районі області. Три рази підрозділи Де Ес Ен Ес залучались для перевірки місць ворожих обстрілів у місті Харкові. У Шевченківському районі міста зафіксовано влучання Б П Л А у землю. В результаті вибуху пошкоджено два легкових автомобілі та скління багатоквартирних житлових будинків, магазинів навчального закладу. Попередньо постраждало дві жінки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували чергові злочини російських військових.
п'яте листопада, восьма тридцять, село Глушківка, реактивна система залпового вогню. Загинули цивільні чоловік та жінка. дев'ята десять, село Капитолівка, ракета «Іскандер». Пошкоджені десять приватних домоволодінь, господарчі споруди. Дістали поранення троє цивільних чоловіків. шістнадцята сорок дев'ять, місто Куп'янськ, баражуючий боєприпас на базі еф пі ві-дрону. Пошкоджено приватний автомобіль. шістнадцята п'ятдесят, місто Харків, Б П Л А «Шахед». Пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальний заклад, магазин, транспортні засоби. Дістали поранення дві цивільних жінки та один чоловік. п'ятого листопада поліцейські здійснили двадцять один огляд місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про п'ять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався вклинитись в оборону наших захисників неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового, Синьківки та Кругляківки. На даному напрямку ворог активно застосовував авіацію.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.